В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Закінчуємо такий блок катехитичних проповідей на тему святі таїнства і закінчуємо ми таїнством єлеопомазання. Ми всі молимось за добру, мирну, безболісну і бездоганну смерть. Не наглу і не несподівану. Але молитва молитві є різниця. Їхав додому на машині з Рудна, ну і в зимній воді бачу, стоїть бабця. Думаю, візьму її, підберу. До Львова. Взяв бабця, знаєте, куди їде? Бабці 83 роки. Вона кожного тижня їздить з зимної води до Львова молитись до церкви. Церкві Андрія є спільнота доброї смерті. І вона кожного тижня їздила, вже не знаю, чи вже їздить, їздила до Львова, аби помолитись за добру смерть, щоб Господь збавив її і її рідних від наглої і несподіваної смерті, а обдарував мирною і християнською кончиною. Останні хвилини, години, останні дні, так, останні дні життя на землі є дуже важливими. Можна сказати, навіть вирішальними. Тому що ми знаємо із євангельських героїв, як розбійник в останню хвилю ціле життя жив як-небудь, в останню хвилю навернувся. І життя святих, ми знаємо, що дуже багато людей, які жили добре, але в останню хвилину спіткнулись і не попали до неба. І навпаки, жили як-небудь і попали. І Господь знає про випробування в цей останній час, що якраз диявол кидає всі свої сили, щоб людину звести. Тому Господь дає нам благодать для цієї боротьби, аби протистояти злим духам. І ця благодать називається тайна Єлеопомазання. Єлеопомазання здійснюється за допомогою оливи. Оливкової олії. Так просто. Оливкова олія. Ви запитаєте, <laughs> як то? Олійка оливкова може щось зробити. Ну, ще у Старому Завіті написано у книзі Левіт, 14 главі. І священник, взявши з посудини олії, І замочить правий палець в олії, і покладе на кінчик уха, і на кінець руки, і на кінець правої ноги за проступки, і також на голову очищуваного. І священник надолужить за нього перед Господом, що очищується від свого гріха. І це є закон для того, в кого є хворе місце для прокази, на своє очищення. Це є Старий Завіт. В Новому Завіті ми також дуже багато разів бачимо чудесну дію отої оливкової олії. Це таїнство проголошене через євангелиста Марка. Написано, що учні багатьох недужих помазували олією, і вони зцілялися. А потім це підтверджено апостолом Яковом, який каже, як хтось між вами хворіє, хай покличе священника, і хай помолиться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив був гріх, вони йому простяться. А це є така установа. Але також ми знаємо притчу про милосердного самарянина. Він також мав біля себе чомусь оливу і помазав отою оливою хворого, якого побили. І та олива помогла йому. Так, тобто це є установи тайни єлеопомазання. Приймати помазання від священника, щоб очиститися від своїх останніх пороків. І цю практику, звичайно, установило в Старому Завіті, дано Господом Ісусом Христом через апостолів, через учнів, церква прийняла і здійснює навіки вічні. Обряд є дуже простий. Має бути священник і має бути оливкова олія. Священник освячує цю олію і помазує важку хвору людину, помазує очі, ніс, рот, вуха та руки, це є 5 органів чуття, помазує груди, бо тут є серце, і помазує руки і ноги, що ведуть. У нагальній потребі, коли вже людина вмирає, просто можна чоло помазати з молитвою. Приказано, щоб тайну єлеопомазання звершував свій священник, свій парох над своїми духовними дітьми. Але коли хтось на вулиці вмирає, то будь-якому священнику дозволено уділити цю тайну. Ідеально є, щоб було 7 священників. Ідеально. Навіть в требнику, і ми відкриваємо, і там пише, має бути 7 священників. Це називається соборування. Соборування. Ну, але де ти зараз збереш 7 священників, щоб молились над одною людиною? Та, ну, але десь є. Та я минулого тижня, ну і так часто молимось у храмі Христового Воскресіння, отець декан пише, є єлеопомазання. Поставте плюс, хто буде. Та, і 7 священників сходяться, людина хвора, яка має або рак останню стадію, садимо її перед тетраподом, і 7 священників годину, півтори, ми молимось над цією людиною. То це є тайна соборування. Також церква дозволила отаку соборування робити один раз над здоровими. Це є у часі Великого посту. Але написано також, що якщо немає можливості мати 7 або 3 священників, достатньо, щоб один священник може звершити тайну єлеопомазання і повністю її здійснити. Що воно дає? Тайна єлеопомазання. Тайна єлеопомазання, як написано, відпускає всі легкі гріхи з цілого життя. Можете собі то уявити? Я не можу. Звичайно, перед цим має бути сповідь, причастя і тоді єлеопомазання. То є комплекс. Ця тайна відпускає легкі гріхи з цілого життя. І тяжкі гріхи, які хворий, написано, забув сказати. Знаєте, скільки ми гріхів зробили легких впродовж життя? Море. Господь каже, за кожне пусте слово ви дасте відповідь. Пусте слово. Ну, пусте слово це я так прирівнюю до легкого гріха. Якраз тайна єлеопомазання чистить оці всі пусті слова. Але не тільки метою єлеопомазання є зцілення і очищення душі. Також у тайні, у молитвах написано зцілення тіла від хвороби. Тайна єлеопомазання часом і може зцілити від хвороби. Тому що хвороби є наслідком гріхів, а звільнення від гріхів часто веде до зцілення тіла. Іноді недужий отримує зцілення тіла, якщо це корисно для душі. Вдумайтесь слова. Коли Бог, написано, передбачає, що хворий, одужавши, гідно використає решту свого життя, він дає зцілення. Коли бачить, що гірше буде, значить треба забрати таку людину. Скажу, серед вас є людина, яка отримала тайну єлеопомазання. Я її уділяв. Чесно скажучи, я думав, що то вже кінець. Ну, не тільки я так думав. Думали також рідні. Рідні кажуть, отче, вона вас не впізнає. Так, хоча ми бачились через день з тою людиною. Вона вас, каже, не впізнає. Та, бо є якраз умовою, щоб людина, коли я приходжу, я питаю, ви знаєте, хто я? Людина каже, так, знаю, ви священник. Чого я прийшов? Поділити тайну єлеопомазання. Ви хочете? Так хочу. Так, це є умова, щоб людина розуміла, хто прийшов, для чого прийшов. І каже, так, я хочу тайну єлеопомазання. Та людина впізнала мене. Впізнала. Тайна була уділена. За молитвою чоловіка, всі співали, гарно було дуже. Слухайте, людина зцілилась, живе дотепер. Живе вже рік і молиться, і далі ходить до церкви. Стоїть між вами? Не стоїть. Сидить. Неймовірно. Зцілення душі і зцілення тіла. Якнайскоріше прийняти єлеопомазання, коли лікарі вже визнають хворобу серйозною і небезпечною для життя, не чекаючи, поки хворий буде без надії на життя. Та? Бо ми так зволікаємо, зволікаємо, а може пізніше, а може, а може, а може, а потім людина непритомніє. Все. Тайна буде уділена, так, але вже не той результат. Кому уділяється ця тайна? Значить, її не можна уділяти здоровим, легко хворим, нехрещеним, божевільним не можна уділяти цю тайну. Таїнство можуть прийняти важко хворі, які є у небезпеці смерті. Хвороба має бути тяжкою або смертельною. В тій самій хворобі можна уділити тільки раз тайну єлеопомазання. Але написано, коли хвороба дає ускладнення, можна ще раз уділити. Так, коли людина зцілюється, а потім знову хворіє, тяжко. Знову можна уділити тайну єлеопомазання. Та то собі беріть листок і ручку і пишіть.
Також пише, тайну єлеопомазання можна уділяти також дуже старим людям. Тому що написано, старість то вже є хвороба. Старим людям. То відносно, та якби, хто, ким можна вважати стару людину? Ну хай буде 75, ну хай буде 80 років. Коли людина починає вже кашляти, вона має повне право підійти до священника і сказати, подивіться на мене, чи можна мені уділити тайну єлеопомазання. Та тоді священник оцінює, бере на себе відповідальність уділяти чи не уділяти. Це таїнство є таке важливе, що це є єдина причина, коли дозволено священнику зупинити службу Божу і побігти єлеопомазання зробити людині, яка помирає. Розумієте? До мене зараз підходить паламар і каже, там людина вмирає, треба єлеопомазання. Я кажу до вас всі, чекайте, <laughs> я йду, прийду. Розумієте? Наскільки ця тайна є важливою? Коли я хороню людину, моє перше запитання є, чи була тайна єлеопомазання? Кажуть так, я кажу, фу. Я як священник є вже трошки спокійніше. Були такі випадки, коли я уділяв тайну єлеопомазання, зранку приходили люди і казали, людина померла. Я кажу, єс. <laughs> Ми диявола перехитрили. Ми зуміли в тих всіх обставинах, рідні зрозуміли, що треба тайне єлеопомазання, я зміг, і ми використали цей момент і уділили тайну єлеопомазання. Тяжко грішить той, що й вини ця свята тайна не уділяється. Та це є найближче оточення. Діти відповідають за батьків, дружина за чоловіка, чоловік за дружину. Вже налаштовуйте одне одного, налаштовуйте своїх дітей. Думайте про цю годину, будьте напоготові, коли прийде цей момент, щоби не замішатися. Та, бо, як правило, в цей момент ми всі думаємо про все, тільки не про те, що треба. Ми думаємо вже, як би, де би похоронити, де би гріб викопати, де вінки, яку труну замовити, але не думаємо про те, що найважливіше в цей момент, про тайну єлеопомазання. Тому миряни повинні часто думати про цю тайну. А ми, священники, часто напоминати вірних, щоби у випадку слабости не откладати прийняття святої тайни єлеопомазання. Амінь. Слава Ісусу Христу!